Це 24 безкоштовних проекти з використанням HTML та CSS. Кожен день в новому відео концентрована практика. Знайомство зі створення сайтів ще ніколи не було таким легким, цікавим та доступним. В цьому відео верстання за допомогою HTML CSS ось цього макету. За місяць, в січні, в серії з нових 24 відео я покажу, як за допомогою JavaScript додати інтерактивні функції в ці проекти. До вашої уваги 17-й проєкт серії Адвент-календар. Третя третина. Ми наближаємось до фінішу, починаємо наближатися до фінішу, і це ні в якому разі не означає, що проекти не будуть, що проекти будуть менш цікавими, навпаки, вони будуть складнішати і родзинок буде достатньо. Тому дивіться ті відео, якщо не дивились попередні, будь ласка, у вас є доступ, тобто вони всі в відкритому доступі, але коли є освітлення і коли є, ну, в сенсі електроенергії, коли є інтернет, звісно, тому що зараз якраз по всій країні повітряна тривога, я в своєму bathroom бомбосховищі, <laughs> ванна кімната, яка, ну, нібито вважається безпечною, і електроенергію вимкнено, але, знову ж таки, дякуючи непоганій батарейці на ноутбуці, можна записати відео, а потім змонтувати, вже завантажити, коли буде електроенергія. Ну, у всякому разі, 17 відео запишу, готовий 18, матеріал для 18-го, можливо, встигну навіть 18. Поїхали. Якщо ти цікавишся темою створення сайтів та frontend розробки, то для тебе є дві чудові новини. Перша новина – це можливість приєднатися до чату в Telegram, в якому є спільнота цього каналу, активні підписники, які навчаються разом з тобою і також шукають відповіді на свої запитання, отримують їх в цьому чаті, отримують консультації від мене і також перевірку домашніх робот. Приєднуйся за посиланням в описі під цим відео. А друга новина – це цілком новий мій власний курс frontend. Багато теорії та ще більше практики. Це онлайн-курс, уроки в режимі стріму, обов'язкова наявність збережених записів та підтримка автора курсу, тобто у мене 10 годин на день, 6 днів на тиждень. Група не більше 25 учнів, чат учнів для обговорення і зважене коригування графіку занять згідно умов і наслідків війни. Технології та інструменти, ви бачите великий набір, якого буде достатньо для того, щоб розпочати свій шлях в сфері frontend розробки. За підсумками курсу ви будете мати декілька великих практичних проєктів. Це багатосторінковий сайт на HTML, CSS, адаптивний багатосторінковий сайт на HTML, CSS і JavaScript, і веб-застосунок на React. Графік занять – це вівторок вечірній час, четвер вечірній час, неділя друга половина дня, або може бути використана субота як альтернатива для занять в неділю. Зазначу, що 2 години в неділю буде відведено для питань, відповідей та розбору домашніх робіт. Цілком це курс на 180 годин протягом 23 тижнів. 22 січня запланований старт навчання. Що по оплаті? Перш ніж надати відповідь на це питання, я хочу, щоб ви дізналися велику таємницю. Людину, яка намальована на тисячі гривень, малювали не з Вернадського. Це мій портрет. Тепер до оплати. Є, звісно, акційна ціна 7, 8 і 9 грудня. 3 дні. Повна ціна курса перетворюється з 20 тисяч на 10 тисяч, тобто це знижка 50%. При цьому можна забронювати місце в ці дні і сплатити залишок 5 і 2 тисячі, тобто разом 7 тисяч, в січні і в лютому. Після 9 грудня з 10 по 19 буде діяти ціна 15 тисяч за весь курс, також з можливістю забронювати місце і сплатити найближчими 2 місяцями залишок курсу. Після 19 грудня до старту курсу буде діяти повна ціна, також з можливістю забронювати собі місце і сплатити залишок частинами. Для того, щоб скористатися цією пропозицією, ви можете зробити переказ на один з цих реквізитів і після переказу обов'язково напишіть в чат в Telegram, посилання в описі. Не пропусти свій шанс отримати таку велику освітню пропозицію за найкращою ціною. Валідація веб-форми, тобто форма, яка буде перевірятися, да, не просто стандартними можливостями браузерів, да, не просто стандартними, коли ми пишемо, наприклад, input type email, то є перевірочка на якісь такі речі, або, наприклад, якщо ми маємо, ну, власне, да, email це найпростіше. Коли пишемо email без равлика, наприклад, то буде стандартне повідомлення, що треба щось там зробити, наприклад, да. Давайте от я зроблю ось так і спробую засабмітити. Бачите, це стандартне повідомлення від браузера, яке говорить, що не потрібно тут, потрібно щось тут додати, чогось не вистачає, тобто шаблончик не такий, як треба. І JavaScript дозволяє, в принципі, великі такі, ну, певні умови, да, створювати, коли ми реєструємося на якихось сайтах, там можуть бути різні умови. Наприклад, на одному сайті може бути написано, що в паролі повинно бути виключно там від 8 до 10 символів, може бути не менше там 12 символів, різні умови. Ці умови якраз створюються за допомогою JavaScript. JavaScript цю форму будемо додавати вже в новому році. На сьогодні ми її зверстаємо, але зверстаємо всі необхідні елементи, наприклад, поля password і confirm password, вони будуть з таким оком, око закреслене, око відкрите, тобто коли можна подивитися, така сама функція. Тобто То 100% форма, яку ви зустрічаєте скрізь, від Гугла до якихось невідомих сайтів, де потрібно вводити такі реєстраційні дані при створенні аккаунту. Та? І, власне, ось тут бачите позначки, це буде так виглядати позначка буде, яка підтверджує, що всі правила задані в JavaScript, всім правилам воно відповідає, а так, що воно не відповідає якимось умовам. Ну і давайте тепер до коду. Структура проєкту класична, папка старт, ви можете завантажити її собі за посиланням в описі під цим відео по номеру урока. Поки що я на цю секунду я не завантажив, коли буде електроенергія, я, звісно, закину. Якщо ви раптом не знаходите якогось там проєкту, якоїсь теки з даними, ви просто пишіть в коментарях або в телеграм-чатік, знову ж таки, посилання є в описі під цим відео. Структура проєкта, який я створюю, да, тобто який ви точніше бачите тут вже створеним, вона також звичайна для такої кількості файлів. Що ми маємо? Ми маємо одразу основним контейнером тег-форму. Чому тег-форму, а не wrapper? Тому що тег-форма, в принципі, в даному випадку вона потрібна, бо дані будуть відправлятися. У нас в кінці є кнопочка. Дивіться, ось вона кнопка Type Submit. Type Submit — це означає, що ця кнопка буде, вона знає, вона вміє, як скористуватися налаштуваннями тега form, action і method, яких тут немає, тому що ми не відправляємо форму, ну, в реалі, да? Але кнопка повинна бути відповідна, коли потім цей код додається на реальний сайт, прописується action і метод, їх атрибути, то відповідно це все буде працювати з відправкою. Далі йде заголовок просто як підпис. Давайте я, власне, зараз класичний варіант покажу, да, з відключенням. Тобто виглядає це ось так, ось наш заголовок є. Далі, що у нас? У нас далі йдуть набори полів. Тобто, фактично, дивіться, field, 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 field – це всередині форми, яка сама є блочним елементом, є набір 1, 2, 3, 4, 5 полів. Да? 5, ну, тут 5 field ів, 5 елементів, 1, 2, 3, 4, 5. 4 поля для введення і одна кнопка. І ви бачите, що відрізняється Field Show, це той клас, який якраз буде дозволяти побачити око відповідно в нашому, ну, тобто показати, заборонити показ пароля. І в кожному field і, в принципі, однотипне в якомусь сенсі, але з різними типами інпутів, тобто однотипно виглядає код. Дивіться, тут у нас є input type text, в який ми просто вводимо текст. Placeholder є пустенький, з пропуском, тобто в ньому нічого не пишеться, тому що тут дещо специфічна оця робота. Зверніть увагу, ну це потім, ладно. Там специфічне те, що виглядає як placeholder, буде налаштовано анімовано переміщуватися в верх рамочки самого поля. Для цього буде використано label, І оцей саме text name, він буде імітувати, що це placeholder. Тому placeholder він є, але ось такий пустий. Далі йде div чик, тобто це працює в парі, лейбл і саме поле. Пов'язані вони for ом, відповідно, з ідентифікатором. І далі йде картиночка, та, що показує, чи поле правильно додано, чи інформація в полі додана правильно, чи неправильно. Подібна річ тут, все те саме, в принципі, тільки інші ідентифікатори, імена і інший тип, тому що це поле для введення емейла, яке, як ви бачили, вже перевіряє, дивиться, чи правильно класично записано, скажімо так, в правильному форматі записаний email. Ще одне поле — це password, type password, він дозволяє одразу не показувати символи, а додавати такі крапочки, кульки, точніше, да, заповнені кульки, які приховують ті символи, які ви ввели. І так само confirm password, тобто це вже confirm password мається на увазі, тут іде просто як name. Так, батарейка, давайте мені, тільки що 80% було, що ти хочеш? 49. Ну, я думаю, що я встигну хоча б це записати. Так, окей, да. Я хорошо, що ще освітлення не почепив. Я знайшов малесеньку стару кільцеву лампу і додав її до павербанку. Освітлення зараз іде на світлу стіну, на стелю, тому я ще світленький одяг спеціально, щоб хоча б я нормально більш-менш виглядав. Так, ей, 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 припини мені оце. 49%, працюємо, все. Так. Да, тут просто type text, тому що це вже просто текстова частинка, яка перевіряється з тією, що є там. От. І далі, далі, далі. Ну і кнопочку ми вже побачили. Так, так, треба поспішати це забрати. Це забрати. Просто хочу хоча б це відео встигнути записати. Я думаю, що встигну. Та що ж таке? Підключення шрифтів. Підключення шрифтів. HDMI кабель вимкну, бо раптом він щось тягне, якесь живлення. Підключення шрифтів, і в кореневий елемент задаємо одну змінну, колір, який буде використовуватись в багатьох випадках. Видима частина браузера, в принципі, ніяких нових налаштувань порівняно з попередніми проектами, просто центрування нашого блока, нашої форми на сторінці, задання шрифтів і все таке інше. По заголовку font weight, по заголовку колір, тобто font weight – візуальна вага, розмір шрифта, відступи внутрішні, зовнішні, внутрішні обнулені, зовнішні мають, получається, нижній відступ 20 пікселів. Це зовнішній, тобто це від заголовка вниз до найближчого поля.
до найближчого блоку div. Да? Тут у нас є загальні налаштування, вони всі position relative з відступом вниз 20 пікселів, тобто між полями всіма і до кнопки 20 пікселів буде. Position relative для того, щоб всередині можна було організувати абсолютне позиціонування, тому що зміна позиціонування активна якась така, да? Тобто, щоб будь-яке позиціонування не static працювало, батьківський елемент хоча б якогось рівня повинен мати relative. І, відповідно, тут є це. Далі, у нас, дивіться, селектори по атрибутах і їх значеннях, тобто інпути з тайпом text, email і password, да, а там же є у нас ще четверте. У нас там є, ні, ну текст у нас є, то ID-шник там інший. А, кнопка, що наш submit. Тобто, крім submit, всі мають ось такий border, вони мають скруглення куточків, вони мають відступ зліва, справа по 20 пікселів, вони мають певну ширину і висоту, верхній відступ ще додатково, outline відключено. Так, Box sizing, border box для того, щоб педінги не розтягували ширину, тобто, щоб 450 залишалось 450, а вміст самого поля, тобто саме поле було мінус 20 і мінус 20, тобто поле саме буде 410 фактично завдяки такій конфігурації. Розмір шрифта 1,5 реми. Далі, загальні налаштування для тих самих полів, але коли вони в фокусі. Фокус — це саме коли ми клікаємо в поле, тобто воно таке приймає на себе всю увагу, да, ми фокусуємось на ньому, тобто курсорчик в цьому полі є. Ось так. І далі, підписи полів — це лейбли, вони є inline-блочними, по-перше, ми їх робимо. По-друге, що тут цікавого, да, вони абсолютно позиціоновані. Дивіться, тобто вони абсолютно позиціоновані відносно <coughs> кожний цей лейбл, він абсолютно позиціонований всередині відносно поля. І що ми маємо? Ми тоді можемо розташовувати топ 0, бачите? Тобто топ 0 під верхній край, з лівого боку на 20 пікселів, як і padding. Pointer Events — це цікава штука, я зараз її продемонструю. Да? Ну, власне кажучи, чому я не демонструю, я поспішаю, тому я не демонструю. Треба ж показувати це все. Батарейка мене підганяє. Дивіться, справа в тому, що от зараз стосовно цього Pointer Events, дивіться, як це працює, що тут є. Да? Коли ми клікаємо, воно переміщується туди. Коли ми забираємо фокус, воно навпаки. Що це відбувається? Це лейбл, нагадую, цей name — це не placeholder, це саме лейбл. Лейбл ми абсолютно позиціонували, тому він знаходиться не на початку, не в кінці, а він над ним фактично зараз, не в полі, а над полем. Це важливо розуміти. І коли ми дивіться, зараз я мишку навожу, і мишка, курсорчик є як текст. Да? Як текст. Тобто вона відчуває, що можна клікнути в це текстове поле. Але це лише завдяки ось цю. Ой. Якщо у нас, дивіться, якщо pointer events, його не існувало би, що було б в даному випадку? Дивіться, бачите, стрілочка, вона, от тут у мене текст, а тут стрілочка. Тобто це нібито як вибір якогось елемента працює, да? Не текста, воно не бачить його як текст. Тому тут воно, ну, спрацьовує, але це дуже дивно, це може плутати користувача саме вигляд цього курсора. І відповідно, що це? Воно забороняє оцю модель поведінки, коли курсор відчуває, бачить, що щось можна обрати. Воно робить нібито цей лейбл фактично невидимим для курсора і працює так само. Давайте от заберемо зараз лейбл, приклад у першого поля взагалі. Так, name, да? І от дивіться, бачите, тобто поведіночка така, як нібито от просто от клікни на мене, да? Тут можна, ну, тобто, або обрати текст, або можна клікнути. Курсорчик однаковий, що тут, що тут. А ось тут стрілочка, да, тому що pointer, і воно, ну, нібито дозволяє, трошечки плутає і надає таку, імітує, що можна щось його там обрати, да, щось перетягнути і таке інше. Тому це важливий момент мати таке налаштування. Transition відповідає за саме той рух, і дивіться, що змінюється, да? Тобто, коли це відбувається? Placeholder shown label. Дивіться, placeholder shown – це на відмінність від псевдоелемента placeholder, який ви могли бачити в моїх відосах. Псевдоелемент placeholder до певних полів додається, коли ми хочемо там йому надати, ну, зазвичай це шрифтові певні налаштування текстові. А тут ми обробляємо це псевдоклас, тобто псевдостан навіть, да, будемо казати. Псевдокласи – це псевдостан елемента. Це placeholder shown, тобто коли є input, type text, і в ньому показується якийсь placeholder. А у нас placeholder, ви пам'ятаєте, там пропуск є. Тобто, якщо цей пропуск в ньому є, то тоді label, да, тоді label буде яким? Лейбл буде ось таким, і топ у нього буде 31. Дивіться, зараз, якщо подивитися в інспектор, Дивіться, в інспекторі ми можемо зробити таку класну штуку, як force state. Нас цікавить лейбл. Ось дивіться, у лейбла одразу, коли сторінка завантажилась, у нього положення ось таке. Да? У нього положення ось таке. І ну, стан такий, воно знаходиться тут. Давайте зараз зробимо, наприклад, що це змінює. Да? Дивіться, ось воно. Ось воно. Тобто рух сюди. Так. І фактично, якщо ми зараз зробимо до лейбла, примінимо стан. Ні, не hover, це, виходить, треба input нам. Да, давайте я відключу, це force state. Нам треба фокус зробити для інпута відповідного. Тобто, що ми нібито в нього клікнули. Да? Зараз відбувається, нібито ми в нього клікнули, така ситуація. І дивимось при цьому лейбл. Лейбл при цьому має ось. Так. Ось вони. Тобто, в даному випадку лейбл ось цей топ-31 закреслений. Да? Тобто топ-31 не працює. І виходить, що фактично він зараз виходить за межі. Якщо підсвітити field, ось він, бачите, в верхній позиції. В верхній позиції. А коли немає цієї ситуації, дивіться, відключаємо, дивимось лейбл і дивимось field. Бачите? Тобто на такій відстані ось працює цей параметр. А коли ми вмикали, ось вони, ось нульова ситуація. Тун-тун, 0. А, звісно, зменшується шрифт і по-інакшому тому виглядає. Ось так це працює. Тобто змінюється розмір шрифта і позиціонування вже абсолютно позиціонованого елемента label в залежності від стану елемента input. Ось таким чином. І це фактично зроблено таким непрямим чином, тому що повертаємося до коду. Нагадаю, це у нас виходить початковий стан. Да? До лейбла примінюються ці стилі початкові тоді, коли вони, ці лейбли, додані до інпутів з певними тайпами і у яких в наявності placeholder. Якщо ми заберемо, дивіться, де у нас name цей, sign up, placeholder, ось placeholder, ось тут погано його видно, тому що перенесене. Якщо ми це заберемо, дивіться, оп, бачите, воно на місці. Тобто це є умова, те, що наявність цього placeholder, placeholder shown, що цей елемент розташований там, таким чином. А коли ми робимо фокус, ми фактично деактивуємо placeholder. Placeholder же зникає, коли ми клікаємо. Да? Звичайний placeholder будь-який, коли ми в нього в поле, в якому він є, клікаємо, він зникає. І тут на цьому побудована логіка дуже цікава.
Такі не на поверхні, скажімо так, таке рішення лежить. Ідемо далі. Ctrl-Z, пропуск повернули. І що у нас ще є тут? Так, з цим ми розібрались. Ну, власне, да, ось. Тобто це у нас загальні шрифти, а це коли в фокусі, то у лейбла виходить топ 0. Чому він туди підстрибує? Тому що у нього топ 0, коли в фокусі є це поле. І дивіться, вони ж не є дочірніми елементами, саме тому тут використовується селектор плюсик. Селектор плюсик – це селектор наступного елемента. Да? В даному випадку, якщо є лейбл у поля input type text, яке в фокусі, то на нього спрацьовує топ 0 і font size зменшується. Якщо нема, то тоді працює оця схема. Тому що є placeholder. Ось таким способом це організовано. Далі, show hide – це позначки відображення та приховані іконки око, тобто там, де type password, тобто відключається border, додається фонова картинка з певним позиціонуванням і не повторюється. Відповідно, ширина, висота, відповідно, є у нас абсолютне позиціонування і те, як воно, тобто картинка позиціонується в цьому блоці. Show hide – це у нас що? Show hide, show hide, зараз покажу. Так, ось button, да, тобто елемент кнопка має фоном зображення певним позиціонуванням неповторним, а це позиціонування самої кнопки. Ось це важливо розуміти. Кнопки відносно того поля, в якому вона знаходиться. Cursor pointer – це курсорчик, стрілочка для того, щоб на кнопочку можна було натискати, тому що input, точніше button, за замовченням такого немає. Далі, це у нас також інший варіант, да, коли показувати, але вона прихована, змінюється на приховане око з певним розміром, там трошки картинка виходить більша, да? Ні, ті самі розміри. Так, а позиціонування змінюється, там було 32, там 28, тому що все ж таки трошки візуально, щоб було, маю на увазі, ось таке око. Бачите, воно перехреслене, тут ця риска є, тут око, тобто в нього трошечки позиціонування для гарного вигляду повинно змінитися. Кнопка надсилання даних форми. Input з типом Submit, тобто інший input, але з типом Submit. Відповідно, примінюється колір як змінна до фону, колір тексту, скруглення куточків, візуальна вага шрифта, відключується, вимикається стандартний бордер, ширина, висота, розмір шрифта і відступ зверху. Так, Налаштування позначок полів. Тобто ми тепер йдемо по ось цим речам. Error success. Відповідно, да, треба закінчувати. Ну і тут помилочки, оці всі оброблюються. Я закінчую, <laughs> батарейка сідає. Якщо тобі сподобалось це відео, вподобайка, комент, поширення. Тим, для кого важливо підтримувати творців українськомовного освітнього контенту, пропоную стати спонсором мого каналу. Натискайте кнопку «Спонсорувати» на головній сторінці або під кожним відео і оберіть ту суму, якою ви маєте можливість і бажання підтримати мій канал. Дякую.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song.